Коротші новини. Геннадій Труханов, міський голова Одеси, звинувачується у наявності російського громадянства. Блогер-волонтер Сергій Стерненко заявив, що мер має російський паспорт, базуючись на даних зі злитих російських баз. За словами блогера, ці дані збігаються з тими, що раніше публікували журналісти. У дві тисячі сімнадцятому році журналісти знайшли докази російського громадянства Труханова в російському реєстрі. Того ж року Труханов через російський суд анулював свій паспорт громадянина Росії. У дві тисячі шістнадцятому році ЗМІ виявили, що Труханов вказував російське громадянство при оформленні офшорних компаній, а його прописка у паспорті збігалася з даними з російських баз. У серпні дві тисячі двадцять другого року Труханов начебто закликав до перемовин, пошуків компромісу щодо Криму та виступав проти знесення пам'ятника Катерині Другій. Згодом він заявив, що такого не було, а про пам'ятник взагалі мовчав. Як ви вважаєте, чи заслуговує такий мер на повагу? Підписуйтеся на Мандарин Медіа та підтримуйте українськомовний контент.